Всім самий величезний привіт! Запрошую вас, самих найкращих глядачів, на перегляд новорічного дизайну, новорічних декорів в Ашані. Подивіться, як гарно зроблена ялинка із м'яких іграшок. Підходиш, витягуєш, і воно все розпадається. Ото круто. Подивимось сьогодні з вами декор новорічний, що тут привезли в Ашан. Дивіться, яка класна. Скільки коштує така куля? Майже 500 гривень. Музична. Ялинки такі простенькі, 69 гривень. Також є ось такі кульки невеличкі. Вони, правда, не музичні, але зі снігом. От машина тут є класна. Так, такі кульки у нас по 99 гривень. Дуже багато іграшок круглих на ялинку. Ну, це окреме відео треба знімати. Хочу сказати, що тут дуже демократичні і, можна сказати, не такі дорогі іграшки, як в іншому магазині. Панове, здогадуєтесь, в якому. 29 гривень, 17 гривень, 29 гривень. А ось такі, дивіться, які гарні. А в Аврорі я бачив точнісінько такі самі схожі, але в серединці ще був колосок. Не бачу ціни. Десь, може, вона і є ціна. Шишки по 29 гривень. Я пам'ятаю, у нас також було дуже багато всяких шишок новорічних. Я полюбляв Новий рік. Зараз взагалі щось нічого не хочеться ні святкувати. Да, Новий рік — це чомусь в мене асоціація з дитинством. Тому що, мабуть, знаєте, коли ти ще дитина, хочеться вірити в чудеса. А ось тут різні гілочки: 129 гривень, 119 гривень. Ось такі. А ялинкові гілочки 139. Гілка, ялинка 139 гривень. Дивіться, як запорошені снігом. І ось такі ялинки 299 гривень. Простенькі. 379 гривень. Я пам'ятаю, коли у нас відкрився польський магазин в місті, Господиня возила з Польщі всякі шоколадки. І от коли Новий рік, Різдво, вона привезла в цей магазин отакі ялиночки привезла, дуже багато іграшок польських привезла. І для нас, дітей, це було якось диковинко. Сама коробка від іграшки, мені здавалось, нереально красива. А взагалі про новорічний дизайн то взагалі я мовчу. Все хотілося зразу. Заходиш в магазин і все хотілося купити. Багато дуже також тих віночків в Ашані. Дивіться, які гарні. Це також гілочки по 59 гривень. Дивіться, який гарний набір. От кольори класно підібрані. Тут і маленькі, і середні, і навіть трішки є <laughs> дві чи три штуки великих. Набір такий в ціні. Ну, не всюди є ціна на набори, на жаль, не знаю, чи вони ще не встигли написати ціни. Ну, я ж не буду бігати і це все до сканера. От хочете, не хочете, але мені самому цікаво, скільки такий набір. Скільки такий набір? Тут 48 іграшок. Тут теж дивіться, які гарні кольори підібрані. От я йду цей, хочу просканувати. Мабуть, ці також таку саму ціну будуть. Це не схоже на Ашан, що в них не стоять цінники. Ого, 400 гривень. Ну, я ще буду в Епіцентрі сьогодні. Подивлюсь, які в Епіцентрі коштують такі набори. От мені сподобалась ця кольорова гама. Знаєте, от я поставлю ялинку. Я не знаю, але хочеться якогось, не знаю, затишку. І ці, мабуть, також 400 гривень. Так, а тут ще є, бачите, з зірочками 24 штуки. Це трішки менше. Ви знаєте, я ще взагалі-то ялинку вирішив ставити, а от якими кольорами прикрашати, не знаю. Оце мені теж сподобалось, але тут дуже багато всяких тих бльостків. Мені хочеться щось, щоб матове було, не знаю. Ще подивлюсь, це я так думаю просто. Так, такий набір 377 гривень. Бачите, є ціна на отакий сундучок. Таке все в золоті. Бантики мені тут не потрібні.
Так, добре, тут червоні. А до речі, залишайте коментарі, яка у вас ялинка буде в цьому році, в яких кольорах. До речі, дуже зараз популярно буде прикрашати ялинку в традиційних кольорах. Ми зараз з вами підійдемо на іграшки в українському національному стилі, подивимось. Дуже багато різного посуду. Тут 119 гривень салатниця. І ось такий, дивіться, який класний олень. 155.
Ці важкі? Легше.
Дуже класно, мабуть, буде під зеленою скатертиною. Ось такі тарілки. Тут є і десертні, є і супові, і є також обідні. 125 гривень. В епіцентрі, в Ашані дуже багато свічок до кольору, до вибору. 195 такі гарбузики. Так. Ось такі по 199. Ну, я рахую, що а де є дешевше? В Юску є дешевше свічки, можна придбати. Так, а це щось нове. Що це таке? Це теж свічка. Свічка-вонючка. Пахне не дуже. Так, аромадифузори. Аромадифузори новорічні і, звичайно ж, скатертини. А скатертини у нас скатертина 79 гривень. 79, недорого. Метр 30 на метр 80. В різних, бачите, кольорах новорічних. Дуже багато різноманітних чашок. Дуже кумедний сніговик. Ага, також є, дивіться, баночки. Баночки. Баночки в вигляді сніговика з трубочкою. А ось такі чашки я бачу перший раз. Ні, не те, що подвійними стінками. Вони з подвійними стінками, але ось тут ручки, бачите, тут як кристалики Сваровські.
В Ашані можна придбати ось такі два бокали, надзвичайно красиві, витончені. Тільки не знаю, чому догори ногами їх так поставили, запакували. Два по 250 мл, і подивіться, як гарно вони переливаються. 275 гривень. А, це навіть трошки інакші, бачите? Це видовжені йдуть, а на ці ціни я не бачу. Ну добре, хай будуть оці видовжені. Ну, будь ласка, кому економ варіант. Не сильно і відрізняється, але вже за 270 дійсно взяти ці два. Подарункові набори, арома свічки та аромадифузор в ціні. Ого. Знаєте що? Я купив в Сінсеї, а вже, мабуть, відео є на каналі. Я купив Сінсей. <laughs> Зараз вам розкажу. Я думав, що це бокали. Мабуть, вже бачили, да? Бірюзові бокали всередині жовті, золоті. Я думаю, що це бокали. Але на етикетці я прочитав, що це свічники. Але я вам скажу, що я буду з тих <laughs> свічників пити, тому що вони надзвичайно круті. І я думаю, що дуже багато людей плутало, коли купували їх. А навіть продавчиня на касі сказала, що <laughs> я вже підійшов другий раз, а вона каже, у нас всі плутали, думали, що це бокали, і ми спеціально ставимо свічки в ті свічники, але люди все одно думають, що це не свічники, а бокали. <laughs> Так само, як і я. Дуже багато ось таких різьблених іграшок в різних кольорах, по 25 гривень бачу. Ну, червоні, срібні, тобто в різних кольорах можна обрати. Це, мабуть, до подарунка, до якогось подарунка. Дуже багато товару без ціни, тому вибачайте, вибачайте. А ось ці іграшки мені сподобались. Дивіться, які гарні, красиві. Ну, звісно ж, лялечки, пір'ячка, ключики, це все також 29 гривень.
Дзвіночки. 129 гривень. Дивіться, це просто витвір мистецтва. Всередині засушені квітки. А ось таке можна самому змайструвати, якщо у вас є залишки десь якогось кольорового подарункового паперу. Вирізайте коробочки і обмотуєте їх. Так, ці по 79 ціну бачу. А ці набори, на жаль, нема ціни. От чому вони не поставили ціну? Я ж не буду бігати все сканувати. Дивно, перший раз таке, що в Ашані нема цін. Ну, я можу тільки сказати на те, що, може, недавно виставили, ну, але на один товар є ціни, на один острівок, на другому острівку нема ціни. Ось ця мені кольорова гама надзвичайно подобається. То, що я вам показував на початку відео. Ну, 400 гривень цей набір. Крута. Ой, а тут які класні сніжинки. Ой, вони ще й з бомбонами, з дзвіночками. Дерев'яні сніжинки. Це взагалі моя тема. І кожен по-різному дзвінчить. Також нема ціни, бачу тільки ціну на оці лижі по 79 гривень. Робіть самі такі подарунки. І можна на ялинку також повісити. О, і ось ця гама мені подобається. Ну, вона дуже, бачите, дуже так по кольору. Ну, та, а воно тут і стоять, бачите, да. Вони так по кольору і співпадають. Верхівка. Мені також потрібна верхівка, але я ще не оприділився. Давайте знаємо, скільки коштує верхівка. Ось така. Так, ось ці по 119 гривень. Ось ці по 119. Дивіться, які маки червоні. 165 гривень. А ось ці вже, бачите, те, що я вам казав, що йдуть в такому нашому, можна сказати, українському стилі. Хоча до кінця ще ні. Але я десь тут бачив, що схожі десь були, не бачу. Чи це в Епіцентрі? Здається, в Епіцентрі вони були надзвичайно гарні. Ось, а це вже справжнє скло.
39 гривень. 39 гривень. Чи це пластик? Це пластик чи скло? Я не знаю, але <laughs> перевірити як можна. Але якщо це пластик, то взагалі респект. Дивіться, як зробили пластикові іграшки. Світяться і переливаються. Ось це вже ближче до нашого українського такого. Бачите? 135. Да, скляна куля. Тепер я бачу, що це скло. 135 гривень. Це теж скло. На жаль, ціни нема. І ось вже в наших традиційних кольорах. До речі, зараз, от я казав, зараз дуже-дуже популярно буде прикрашати в цьому році ялинку. Знаю, що будуть дуже багато прикрашати ось в таких традиційних кольорах. Так, ну а тут вже прийшов рік дракона. Сині, червоні, жовті. Дивіться, який гарний. Щось він мені нагадує, знаєте, цього Змія Горинича. <laughs> Дракон. Із казок. А я думав, це поросятко. Так, дивіться, тут є дуже великий вибір дощиків, да? Як вони називаються, дощик чи як? Мішура. Оці ашановські трішки дорожчі. А це залежить, мабуть, від товщини. Є по 58. Одна штука йде, та? Але вона дуже довга. Вона надзвичайно дуже довга. 2 метри, да. 2 метри. 37 гривень, бачу. Теж 2 метри. 46. Дивіться, який цікавий. Такий я бачу вперше. Ну, ціни, я скажу, на дощик теж не маленькі, але в мене ялинка буде без цього дощика. Я сподіваюся, потім вам покажу свою ялинку. Сподіваюсь, я вам покажу. <laughs> Так, ну і звичайно ж багато цього паперу подарункового по 45, 65. Бачу різні. Ну і можна коробочки купити.
Так, а ось тут у нас, бачите, тільки що продавці між собою сперечалися, що треба ціни виставляти. Да, ціни ще просто не повиставляли, мабуть, на днях тільки все повиставляли. Бачите, ще й віночки є і цін немає. 479 ось такий Миколай, якого можна вішати на вікно, на вулицю. І оці, як вони називаються правильно, чобітки для подарунків по 99 гривень. Я хочу вам побажати економних покупок, мирного неба та всього-всього вам найкращого. І до зустрічі. Я вже біжу знімати наступне відео.